Так, ну і я починаю, звичайно, з тоналки, і зараз я буду змішувати дві. Це CC Plus від IT Cosmetics. І друга — це моя улюблена від Lumene, теж CC крем. Чому я наношу дві? Тому що перший раз, коли я придбала ось цей CC Plus від IT Cosmetics, мені дуже сподобалось, він прям ідеально лягав на мою шкіру, але потім я не знаю, що сталося, і він почав прям дуже сильно жовтити на моєму обличчі. Але так як я вже придбала, я подумала, що я не буду викидати, і тому я просто почала його змішувати з CC від Lumene. В мене відтінок Light, і зараз я так роблю кожен день. Ну і наношу я завжди тільки спонжем, мені здається, що це взагалі найкращий варіант. І коли я наношу, я обов'язково проходжуся по вухам, для того, щоб в мене не виділялося, та що вуха біля, а все інше іншого кольору. І так само я наношу і вниз, все це розмазую вниз по шиї, на вуха і так далі. Після того, як я нанесла тон, я наношу консилер. В мене консилер від Clarins. І я зазвичай наношу його взагалі пальцями. В мене немає ніякої там кисточки спеціальної для цього. І взагалі я дуже багато чула про те, що консилери обожнюють шкіру в плані того, що вони дуже класно наносяться саме пальцями. І, звичайно, я наношу ще трошки на лоба, на підборідок, трошки сюди і сюди. Щось я тут <laughs> забагато нанесла. І під очима я завжди вбиваю консилер пальцями, а вже на лобі, на підборідді я знову беру той самий спонж і просто ще раз все це прибиваю разом з тоном і консилером. І трошки тут теж можу пройтися для того, щоб все це прибити. Після того, як я нанесла усі рідкі продукти, тому що із рідких в мене більше нічого не буде, я наношу пудру.
І моя найулюбленіша пудра, якою я користуюся дуже багато років, це пудра від Laura Mercier. Вона прозора. В мене дуже жирна шкіра обличчя, і тому для мене супер важливо, щоб все, що я наношу з самого ранку перед роботою, трималося на моєму обличчі якомога довше. І ця пудра, вона не дешева, але я знаю, за що я плачу гроші. Я купую тільки її, і я вже перепробувала дуже багато різноманітних пудр, але з кожним разом я повертаюся лише до неї. І все це, усі рідкі продукти, які я нанесла, я прибиваю ось такими рухами за допомогою пудри. Після цього тепер я вже буду наносити сухі продукти. Я буду наносити бронзер, це теж мій найулюбленіший бронзер від Benefit. І, на жаль, в Швеції його знайти не так легко, він коштує теж не дуже мало, тому я зазвичай купую цей бронзер в Duty Free, якщо я подорожую кудись. Але, в принципі, ось такого формату бронзеру вистачає на дуже-дуже довго. В мене є ще маленькі формати якби для подорожі, щоб не носити з собою, да, не возити з собою таку велику упаковку, але її вистачає на дуже довго. І тепер ми наносимо бронзер. Я завжди шукаю, да, ось цю лінію скули і від неї рухаюся вгору. Так само і тут. Також ще трошки наношу сюди. Але найголовніше все це дуже добре розтушувати для того, щоб просто не було такої рівної полоски на лобі або на скулах, бо, звичайно, це буде виглядати <laughs> жахливо. Ще трошки додаю бронзеру на кончик носу. І ще я завжди беру той самий бронзер для того, щоб в мене був однаковий колір усюди. Тому що це все ж таки повсякденний макіяж в мене. Я не хочу використовувати дуже багато різноманітних продуктів, в мене просто немає на це часу. Тому я беру той самий бронзер, маленьку кисточку і наношу той самий бронзер ось сюди в складку, для того, щоб ще трошки виділити свої очі.
І ще того ж самого бронзеру я наношу ось сюди вниз. І все це дуже добре я розтушовую. Після цього я беру рум'яна. І тут теж мої найулюбленіші від Revolution. Ось такий в мене колір. І тепер я наношу рум'яна. Але з цими рум'янами треба бути дуже-дуже обережним, тому що вони, якщо взяти забагато, то можна поставити собі просто ось таку червоне коло. І потім його розтушувати буде дуже-дуже складно. І я наношу ще рум'яна так само ось сюди вгору, для того, щоб в мене не було цього кольору тільки ось тут. І так само ми робимо тут. І ще трошки я наношу посеред лоба, ніс. Це вже залишки, я нічого не беру. Залишки, щоб все це було по усьому обличчю. І <clears throat> після того, як я нанесла і бронзер, і рум'яна, я ще раз беру ту ж саму кисточку, якою я наносила пудру, і просто ще раз поверх усього цього ось так проходжусь для того, щоб все це розтушувати. Ну і, звичайно, без хайлайтеру теж нікуди, хочеться сяяти, тому я завжди використовую свій улюблений хайлайтер від Dior. Він теж коштує не дешево, але його вистачає на багато, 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 багато років. І він так сяє, що вам не потрібно навіть дуже багато використовувати. Я беру ось таку кисточку і просто роблю ось так. Проходжусь буквально один раз, і все, я сяю. Ось сюди я наношу хайлайтер. Звичайно, не передає, але в житті цей хайлайтер, він просто сяє надзвичайно. І він, причому, дає дуже такий натуральне сяєво, тобто, особливо, якщо це на сонце вийти, або навіть просто при звичайному світлі буде такий легке сяйво. Дуже класно. І ще я <clears throat> беру маленьку кисточку, або ще можна це робити пальцями, в принципі. Так само я беру хайлайтер, я завжди використовую усі ці три і наношу ще ось сюди трошки.
І також я наношу хайлайтер поверх своїх губ для того, щоб придати об'єму. І трошки ось сюди на носа, і ось сюди, щоб сяяти. Ну, тепер вже я сяю, і після цього ми можемо переходити до моїх брів. Тут, в принципі, сильно я нічого не роблю, тому що в мене перманентний макіяж брів, і я зазвичай сама фарбую раз на місяць приблизно фарбою, для того, щоб підтримувати колір, бо в мене дуже-дуже рідке волосся на бровах, і шкіра в мене зазвичай дуже погано профарбовується, через це я завжди роблю перманентний макіяж. Зараз він у мене є на моїх бровах, але мені хочеться трошечки додати кольору, тому що все ж таки у мене буде зараз макіяж, да, тобто я роблю собі все ж таки макіяж, і тому я іноді проходжуся ще олівцем. Олівець в мене від NYX. Дуже класний, мені подобається. З однієї сторони тут йде сам олівець, а з іншої сторони йде така щіточка, якою, в принципі, ми одразу прочісуємо брови. Тому дуже-дуже класно. І я буквально трошки проходжуся олівцем для того, щоб, по суті, виділити форму і трошечки додати кольору бровам. Все. Різниця невелика, але, в принципі, якщо так придивитися, да, то видно, що ось тут є трошки такі якби прогалини по кольору, а тут тепер в мене вже все чітко. Коли я не використовую олівець, то я використовую ось такий гель з кольором теж від NYX для бровей. Теж тут така є щіточка. Це коли в мене є форма, але мені хочеться просто додати, наприклад, трошечку кольору або просто вкласти брови, щоб вони так гарно лежали. То я користуюся або олівцем, або ось цим гелем, або в мене є ще прозорий гель від L'Oreal, але я їм користуюся не так часто. Далі у нас йде туш, звичайно, і теж моя найулюбленіша туш, якій я, в принципі, не зраджую, це Maybelline. Мені дуже подобається тут щіточка в неї, вона, бачите, така нерівна, а якби така дуга. І через це прям дуже-дуже комфортно наносити туш на вії.
І мені подобається, що у цій щіточці з однієї сторони ці ворсинки довгі, а з іншої сторони короткі. І ось якраз короткими дуже комфортно промальовувати прям корінь вій. Ось ви одразу можете бачити різницю, коли в мене тут вже нанесена туш і коли туші немає. Одразу взгляд просто неймовірно змінюється. Так, ну і тепер так само ми промальовуємо нижні вії. Так, ну, звичайно, туш повністю взагалі <laughs> змінює увесь образ, скажімо так. І останній момент – це, звичайно, губи. Я взагалі ніколи не виходжу з дому, поки я не намалюю губи. Я обожнюю різноманітні помади, блиски, все це, але в мене, звичайно, є фаворит. Цією помадою і олівцем я користуюся просто кожен день. Бачите, який у мене <laughs> маленький олівець. Це олівець від NYX. І разом з ним я користуюся ось цією помадою. Це матовий блиск, або блиск, матовий блиск. Матовий блиск, матова помада теж від NYX. І разом вони дають просто неймовірний ефект. Виходить супер натурально, але й водночас я виділяю губи. Бо я обожнюю <laughs> виділяти губи. Так, ну і після того, як я нанесла губи <laughs> собі і повністю всю косметику, я, звичайно, закріплюю макіяж, і я його закріплюю ось таким спреєм від Urban Decay. Теж користуюся тільки ним. Взагалі, я ним не користуюся кожен день, насправді, ним я користуюся тільки в тих випадках, коли я знаю, що в мене буде дуже довгий день, наприклад, да, і мені дійсно дуже важливо, щоб мій макіяж протримався увесь день. Ну і ось такий супер легкий повсякденний макіяж, супер швидкий вийшов в мене. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Зараз трошки ближче покажу свій макіяж, а ми з вами побачимося вже в наступному відео.